Привіт всім, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми вирішили розглянути дуже цікаву тему у світі ставок. Особливо вона популярна серед молоді. В цьому відео ми детально розберемо топ п'ять сайтів для ставок на кіберспорт в Україні на кінець дві тисячі двадцять третього року. Ми провели дослідження і готові поділитися результатами з вами. Ми не лише проаналізували велику кількість інформації, але й знайшли посилання з персональними бонусами та фріспінами для вас. Їх ми залишимо в описі та закріпленому коментарі під цим відео. Ну що ж, ви готові? Давайте почнемо наш топ п'ять. На першому місці у нас розташувалась букмекерська контора GGBet. GGBet – це букмекерська контора, яка спеціалізується на кіберспорті. Контора пропонує широку лінію ставок на всі популярні кіберспортивні дисципліни, включаючи Dota два, C S G O, League of Legends, Valorant, StarCraft два та інші. На що ви можете ставити? У GGBet ви можете робити ставки на широкий вибір подій, включаючи ставки на переможця, тотал, гандикап, індивідуальні показники гравців та багато іншого. Коефіцієнти в GGBet є конкурентоспроможними, а вибір кіберспортивних подій постійно оновлюється. Що ж, давайте поглянемо на сайт GGBet. Тут ми можемо бачити, що сайт дуже добре продуманий, має user-friendly інтерфейс і за рахунок цього буде дуже зручним у використанні. На головній сторінці ви можете переглянути список всіх доступних кіберспортивних подій. Для кожної події ви можете переглянути інформацію про команди, які грають, час початку події, коефіцієнти і доступні ринки. Щоб зробити ставку, просто виберіть команду або результат, на який ви хочете поставити, і введіть суму ставки. Щодо варіантів поповнення та виведення коштів, то в GGBet доступні наступні методи: кредитні та дебетні картки, електронні гаманці, криптовалюти. Мінімальна сума поповнень GGBet становить п'ятдесят гривень. І як завжди солоденьке, а саме бонус. Вітальний бонус GGBet становить до двохсот відсотків від першого депозиту на суму до дванадцяти тисяч гривень. А також вони мають дуже класну програму лояльності, яка щедро видає різні плюшки для постійних клієнтів. Для отримання бонусу необхідно поповнити рахунок на суму від тридцяти гривень. Мінімальна ставка при цьому лише двадцять п'ять гривень. Тому якщо ви розумієтесь на кіберспорті, то цей сайт для ставок на спорт точно буде вам до вподоби. Що ж, а ми переходимо до наступної букмекерської контори в нашому топі. І на другому місці в нашому рейтинзі популярна компанія Favbet. Favbet – це всесвітньо відома букмекерська контора, яка пропонує широкий спектр послуг, включаючи ставки на спорт, азартні ігри та онлайн-казино. Головне питання, на які ігри тут можна ставити ставки. У Favbet ви можете робити ставки на широкий вибір кіберспортивних подій, включаючи Dota два, C S G O, League of Legends, FIFA, N B A, Valorant, StarCraft два та інші популярні ігри. Favbet пропонує величезний вибір різних ставок, включаючи ставки на переможця, тотал, гандикап, індивідуальні показники гравців та багато іншого. Коефіцієнти в Favbet є конкурентноспроможними, а вибір кіберспортивних подій постійно оновлюється, що і робить цю букмекерську контору одну з лідерів ставок на кіберспорт в Україні. Що ж, тепер давайте перейдемо до їхнього сайту. Сторінка для ставок на кіберспорт Favbet зручна і інтуїтивно зрозуміла. На головній сторінці ви знайдете список всіх пропонованих подій, а також інформацію про час початку, формат і ставки. Зверху розташовано зручне меню, і саме там можемо побачити окрему сторінку для ставок на кіберспорт. Що ж, клікаємо на неї та переходимо. І бачимо, що тут є багато популярних подій в світі кіберспорту, і ви точно знайдете необхідно саме вам. Щоб зробити ставку, просто виберіть подію, тип ставки та суму ставки. А щоб знайти подію, яка вам потрібна, просто зайдіть в категорію, де знаходиться ця подія, або скористайтесь пошуком. З приводу варіантів поповнення та виведення коштів, то в Favbet доступні такі методи: кредитні та дебетні картки, електронні гаманці, криптовалюти, банківський переказ. Тобто можемо бачити, що кожен зможе підібрати собі зручний спосіб. Мінімальна сума поповнення та виведення в Favbet становить сто гривень. Що ж, і наостанок перейдемо до бонусів. Вони пропонують своїм новим клієнтам бонус до десяти тисяч гривень та триста фріспінів, але це залежить від суми першого депозиту. А от для постійних клієнтів працює програма лояльності, і ви можете отримати як фрібет, так і фріспіни, або страхування ставки. Також вони постійно пропонують кешбек у розмірі п'ятнадцять відсотків від суми ставки. Ну а ми продовжимо, і на третьому місці в нашому рейтинзі букмекерська контора VBET. VBET – це міжнародна букмекерська контора, яка пропонує широкий спектр послуг, включаючи ставки на спорт, азартні ігри та онлайн-казино. Які події можна вибрати для ставок? У VBET ви можете робити ставки на досить широку вибірку кіберспортивних подій, включаючи Dota два, C S G O, League of Legends, King of Glory, Valorant, StarCraft та інші. Ви можете поставити як на переможця в матчі, так і на тотал чи фору. В загальному вони приймають близько п'ятнадцяти різних ставок на одну кіберспортивну подію. Звісно, це також залежить від самої гри. А тепер поговоримо про їх сайт. Нас зустрічає головна сторінка з великим банером, на якому зображено партнерів чесної гри від VBET. Вгорі бачимо велике меню, де є багато цікавих сторінок, як Live, Sport, Pinnacle та багато інших. Сьогодні ж нас цікавить саме кіберспорт, тому клікаємо і дивимось, що ж нам пропонує VBET. Можемо бачити, що сторінка для ставок на кіберспорт VBET зручна і інтуїтивно зрозуміла. Бачимо пошук, де можна шукати кіберспортивну подію по назві або ж назву команди. Нижче представлено популярні ігри, ну і ще трошки нижче бачимо лайв-події і найпопулярніші ставки на них. Якщо хочете побачити більше ставок на подію, то просто клікаємо на ній І нас переведе безпосередньо до цієї події. А тепер давайте поговоримо про варіанти поповнення та виведення коштів. VBET не відстає від своїх конкурентів і також має всі популярні методи, такі як кредитні та дебетові картки, електронні гаманці, криптовалюти, банківські перекази. Мінімальна сума поповнення в VBET становить двадцять п'ять гривень. Вивести ж кошти з рахунку можна на суму від двадцяти п'яти гривень. Мінімальна ставка при цьому може бути у розмірі всього п'ять гривень. Ну і переходимо до найцікавішого, і це бонуси. Вітальний бонус VBET – це фрібет на півтори тисячі гривень. Для отримання бонусу необхідно поповнити рахунок на суму від п'ятдесяти гривень. Для постійних користувачів діє програма лояльності, яка час від часу стимулює своїх клієнтів гарними бонусами та знижками. Ну а ми продовжуємо, і четверте місце займає вже зарекомендована на міжнародному ринку і відносно нова на українському букмекерська контора Mostbet. Mostbet – це міжнародна букмекерська контора, яка пропонує широкий спектр послуг, включаючи ставки на спорт, азартні ігри та онлайн-казино. Компанія була заснована в дві тисячі дев'ятому році і має ліцензію на ведення діяльності в кількох країнах, включаючи Україну. Які події доступні для ставок? У Mostbet ви можете робити ставки на всі популярні спортивні та кіберспортивні події. Ви можете робити ставки на переможця, тотал, гандикап, індивідуальні показники гравців та багато іншого. В цілому досить широкий вибір ставок, як і в інших букмекерських конторах з нашого топу, що і робить їх конкурентноспроможними на українському ринку ставок на спорт. Перейдемо до їх сайту. На головній сторінці можемо бачити основну інформацію про компанію, що вони мають ліцензію і так далі. Далі також бачимо, що ще окрім ставок на спорт вони пропонують. Щоб робити ставки на спорт та бачити всі події, треба просто увійти або зареєструватись. Тоді одразу стануть доступні сторінки з аналітикою та ставками на спорт. Переходимо до поповнення та виведення коштів. Тут не буде нічого нового, адже вони також мають всі популярні методи поповнення та виведення, а саме кредитні та дебетові картки, електронні гаманці, криптовалюти, банківські перекази. Мінімальна сума поповнення в Mostbet становить п'ятдесят гривень, мінімальна ставка десять гривень, а мінімальна сума виводу сто гривень. При цьому вивід проходить миттєво. І найцікавіше – бонуси. Вітальний бонус Mostbet становить сто відсотків від першого депозиту до дев'яти тисяч гривень. Для отримання бонусу необхідно поповнити рахунок на суму від п'ятдесяти гривень. Ну а наш топ п'ять підходить до завершення і заключає наш рейтинг букмекерських контор Betwinner. Betwinner – це міжнародна букмекерська контора, яка також працює і на українському ринку. В цілому вони працюють в сорока шести країнах світу, що свідчить про великі масштаби компанії та їх відповідальність. Переходимо до сайту Betwinner. На головній сторінці ви знайдете список всіх популярних подій, які будуть проходити найближчим часом. Можна клікнути на кожну подію та детально подивитись, які ставки можна зробити, а також переглянути статистику та іншу цікаву інформацію про подію.
Події розташовані в хронологічному порядку за популярністю, щоб користувачам було зручно шукати необхідні. На що ж можна робити ставки? У Betwinner ви можете робити ставки на широкий вибір спортивних та кіберспортивних подій, включаючи всі найпопулярніші ігри та турніри. Давайте детальніше поговоримо про ставки на кіберспорт. В розгорнутому меню вгорі сторінки можемо бачити окрему сторінку для ставок на кіберспорт. На кіберспорт ви можете робити ставки на перемогу, перемогу або нічию один ікс, тотал, фору раундів і так далі. Думаю, вам точно буде з чого обрати. Вибір кіберспортивних подій просто оновлюється, і також вони пропонують досить високі коефіцієнти. Переходимо до поповнення та виведення коштів, що теж дуже важливо для користувачів. Betwinner пропонує широкий спектр методів поповнення та виведення коштів, включаючи Visa, MasterCard, Skrill, Neteller, WebMoney, Qiwi, Bitcoin, Litecoin, Ethereum та інші. Це дозволяє гравцям вибрати найбільш зручний для них спосіб оплати. Мінімальна сума поповнення в Betwinner становить двадцять п'ять гривень, мінімальна ставка при цьому п'ять гривень, а вивести можна суму від сорока гривень і вище. Що приготував нам цікавого цей сайт? Це бонуси. Betwinner пропонує новим гравцям вітальний бонус у розмірі сто відсотків від першого депозиту до чотирьох тисяч гривень. Це чудова можливість збільшити свій банкрол і почати робити ставки з більшим капіталом. Що ж, а ми вже розглянули п'ять найкращих сайтів для ставок на кіберспорт в Україні. Я думаю, що ви помітили, що всі ці сайти пропонують широкий вибір кіберспортивних подій, конкурентноспроможні коефіцієнти і привабливі бонуси. І вам точно є з чого вибрати гідний варіант саме для вас. Також хочу вам нагадати, якщо ви хочете поставити ставку і при цьому отримати бонус на перший депозит, просто перейдіть за посиланнями, які ми залишили для вас в описі та закріпленому коментарі під цим відео. Дякую, що дивились відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. До наступних зустрічей!